Приїхала сюди до центру, о, все. Так думаю, висаджу. Олександру, мені треба тут в магазинчик цей. Думаю, що ти будеш там лазити по цим? На автобус тут вона сяде і поїде на Крюков. А тут така пробка, такий прямо. Вона каже, можна тут вийти? Кажу, та виходь, звісно. Так що все нормально. Сьогодні, звісно. І балакаємо це з Олександром. Вона каже, таке саме. Немає. Сенс життя просто якийсь став. Втратився сенс життя. І те, що відбувається навколо. А зараз проїжджали возле Простора, де горів, збираються там і Вову, я побачила машину, сьогодні автопробіг. Це організовують спілка наша оця ж загиблих. І вони там багатенько машин. Ну, я, чесно говоря, не знала, тому я і не готова була до цього. Можливо, б і я поїхала, але я не знала за цей автопробіг, тому... А вони якраз збираються, мабуть, чи на одинадцять, чи, може, вони вже проїхали, да там збираються, не знаю. У мене так голова після кладовища. Ще цей Паша, господі, боже мой, синочок, синочок, ти з Пашкою зустрівся. Я їду весь час, там такий магазинчик, ну, як по, по окружной їду. Там такий магазинчик, він в тому магазинчику на другому поверсі займався, пиво продавали вони там імпортне, і він нас пригощав. І ото я його згадую. У мене така натура, що я все время згадую. А його немає. І в нього така смерть. Боже, гляньте, що тут робиться? Ну хіба тут можна оце так вставати, що немає як проїхати? В нього така смерть, вроді би, вона каже, що його отравили. Він такий правдолюбом теж був. І казав, як мій Діма казав, каже, мам, ну хто же ж повинен це починати? Боже, да тут нема де стать возле цього магазину. Йо пересете, що це робиться? Йоханий бабай. Гляньте, що робиться. Я хотіла зайти в оцей магазин, Дивоцвіт, макової начинки купити. Оце ж всі з базара. А цей що став тут, глянь. Ну це можна охереть просто. Ну ти так став вообще. Охренеть. Все, не роби. Тут маршрутчики стоять, нема місця де стати. Ну де оце стать? Зайти в дивоцвіт. Ну тут, тут автобус стоїть. Та отут ось стану, наверное. Отак. О. Ну що, я дома заїхала, купила хліба, в аптеку заїхала за ліками. І світло вимкнули о дванадцятій тридцять, і світла не буде аж до сімнадцятої години. Дуже погано, що зараз знову-таки дуже великі всі прогавини із світлом. Ну, що зробиш? А я заїхала ще в Дивоцвіт, е, див, дивос, дивоцін, чи якось так. Коротше, купила ось філо позавчора і забула в багажнику. Розтало воно, ну нічого, я його вечором он яблучки є, зроблю штрудель. <laughs> Ти розумієш?
Пам'ять у, у, у дівчини, яка конкретна. Купила на базарі калтики хороші. Тут багато, звісно, ну нічого. І у цьому дивоцвіті я ж купляю у м, новій лінії отакий корм. По акції шістдесят дві гривні. Ну, тут з телятиною він різний буває. Тут тридцять три гривні в магазині. Купила оці макові начинки, отаку пачечку, бо нема того сухого. Купила отакі ці маслини. Це в цьому дивоцвіті, що раніше де біла була. Солі купила дві пачки. Вона написано йодована, але вона три місяці вже не йодована. Купила теж ось тридцять три гривні німецька вівсянка. Купила два желатина. Купила отакий лимонний, а, так пахне в туалет, освіжувач. Ізоленти купила, бо в мене тут немає. Купила отакий балон, той, що освіжувач повітря. Два пюре картопельного купила, бо я люблю іноді. Купила скотч, бо з посилками все вимгала. І мамі купила отаку щоку. Вона любить щоку. А, і ще купила я тут турецький лак отакий. Ну, лак. вісімдесят дев'ять гривень – це нормальна ціна. А там я купила індюшатину, заховала, і ось купила з маслом отакі ці сосиски, бо сардельок уже не було. Черга була, вже не було. А це Царство Небесне ми вже з мамою з'їли по цукерці за Тарасика. А це вона передала мені, каже, це чешське щось тут. Давайте подивимося. Ламати щось треба, бачите, через коліно. З мамою зараз чаю поп'ємо. Ой, яке воно легесеньке. За Царство Небесне. Ух, яке воно цікаве, дивіться. Тут папір один. А, воно такі коржі. Гляньте. Це коржі, видно, чимсь перемащуть. Чим пахнуть, таке, як, гре... як гречкою чи що. М-м. Ну, таке, як оце ріжок для морозива. Ну, тут же перевода нема, бо це ж... А тут ось щось намальовано, дивіться. А не той стороною, отак. Давайте до сонця підійдемо. Ось бачите, якісь ялинки, якісь будинки. Отак. Ну, смачне таке ніжне, ніжне. І бачите, папір такий і фольга, для того, щоб не отсиріло. Дуже гарне. Ну, я їсти не буду, поки я за, замотаю, положу в коробочку, нехай лежить. За Царство Небесне.